Чи знаєте ви, як пахне мрія? Для Анни це був аромат свіжого хліба з ранкової пекарні та гіркий присмак несправедливості, що роз'їдав душу. Щоденна путь Анни на роботу була схожа на ритуал самозагнуздання. Вона йшла повз вишукані вітрини міста, де віддзеркалювались її потерте взуття та стара сумка, набита рештками надії. Її світ був обмежений стінами невеликого, але й шумного бакалійного магазинчика «Врожай», де вона працювала продавчиною. Повітря тут було густе й важке від запаху дешевого парфуму Марії Степанівни, власниці, та кислуватого аромату нещастя. Анна була тихою, замкнутою дівчиною. Її руки, вкриті дрібними шрамками від ножа та паперових порізів, завжди щось робили. Викладали товари, важали здачу, затискали в кишені єдину спадкову пам'ятку від матері – старий, потертий медальйон. Вони з матір'ю жили бідно, ледь зводячи кінці з кінцями. Мати працювала швачкою до глибокої ночі, а Анна мріяла врятувати їх обох, та її мрії глушили насмішками. «Дивіться, наша княжна прийшла», – гукав Олег, головний продавець і неофіційний король цього маленького царства зламу. Він був вродливим, але його красу псувала звичка зверхньо кривити губи. Олег одержимо шпурляв гроші, які заробляв на невеликих аферах з акціями та термінами придатності, і мріяв про справжнє життя, де він буде кимось. Його улюбленим розвагою було приниження Анни. «Ти ж ніколи не піднімешся вище прилавка». Він кидав цю фразу так часто, що вона вже набридла, наче заїла пластинка. Колеги, боючись потрапити під гарячу руку, підхоплювали смішок. Лише стара касирка Валентина, яка колись працювала ще з матір'ю Анни, кидала на дівчину співчутливі погляди. Анна все терпіла. Вона мовчки перекладала банки з огірками, прибирала пил з пакетів із борошном і думала про своє. Бо в Анни була таємниця. Не таємниця у вигляді грошей чи зв'язків, а щось інше – глибока невидима гідність. Вона знала, що вони з матір'ю останні представники роду, який колись був дуже відомим і шанованим у місті. Її прадід був видатним пекарем, чий хліб подавали до столу самому губернатору. Але все розвалилось через війни та лихоліття. Від минулого лишився лише той медальйон та старенький щоденник прадіда з рецептами і мудрістю, який вона читала вночі, немов молитву. Вона мріяла відродити сімейну справу, створити не просто пекарню, а місце, де хліб буде не їжею, а мистецтвом.
Одного разу Олег перейшов усі межі. Він випадково розбив склянку із солінням, яку Анна тримала, і різко крикнув: «Куди дивишся, незграбо? Ти думаєш, твій прилавок – це Ейфелева вежа, з якої ти можеш мріяти? Спустись на землю. Твоя доля – торгувати цим лайном до старості». Анна не заплакала. Вона витерла руки об фартух, підняла очі на Олега, і в її погляді вперше блиснула не сльоза, а сталь. «Моя доля, Олеже, тільки в моїх руках, а от твоя – в твоїх гаманцях. І те, і інше може розсипатися в пил». Ця тиха, але впевнена відповідь здивувала всіх. Навіть Олег на хвилину знітивів, але потім відразу ж знайшовся. «Ого, заговорила. Думаєш, якщо читаєш якісь книжечки в перерві, то ти вже не така, як усі? Смішно». Того вечора Анна пішла додому незвичною дорогою, а через старе кладовище. Вона сіла на лавочку біля пам'ятника з написом «Роду Малярчуків», її прізвище, яке вона носила з гордістю, незважаючи на бідність. Вона дістала медальйон. Всередині була не фотографія, а крихітний, посивілий від часу ключик. Вона не знала, від чого він, але відчувала – це ключ до чогось важливого. Повернувшись додому, вона знайшла матір у сльозах. Швейна машинка зламалася остаточно. «Все, доню, я не знаю, що ми робитимемо. На нову немає грошей». Анна підійшла, обійняла маму і міцно стиснула в руці медальйон. «Будемо боротися, мамо, я обіцяю». Тієї ночі, перебираючи старі речі на горищі, вона знайшла забиту цвяхами скриню. Під її кришкою лежали згорнуті в рулон пергаменти. Це були не лише рецепти, а й старовинні плани пекарні, схеми печей та документ на землю в самому центрі міста, куплений ще її прадідом. Ділянка була невеликою, але вона існувала, і той маленький ключик ідеально підійшов до замка скрині. Доля зробила свій перший поштовх, але Анна ще не знала, що це був початок великої війни, де її зброєю мав стати запашний хліб, а полем бою – сучасний супермаркет. Життя Анни розкололося на дві паралельні реальності. У першій вона, як і раніше, була покірною продавчиною, яка терпить знущання Олега. Він, заручившись підтримкою Марії Степанівни, яка бачила в ньому ефективного менеджера, став ще більш нестерпним. Він вводив абсурдні правила, звітував за кожну розбиту склянку і навіть намагався перевіряти сумку Анни після роботи, начебто вона могла щось украсти. У другій реальності Анна вела таємне життя бізнес-леді. Вона знайшла в щоденнику прадіда контакти сина його давнього друга, адвоката на ім'я Ярослав. Виявилось, що Ярослав знав історію її родини і з повагою поставився до прохання дівчини. Він допоміг оформити документи на землю, знайти інвесторів, яких вразили не лише бізнес-ідея, а й неймовірна сила духу Анни та її знання. Бо Анна не просто хотіла будувати, вона знала, як. Рецепти прадіда вона доповнювала сучасними технологіями, проводячи ночі за вивченням літератури з хлібопекарської справи. Вона взяла величезний кредит під заставу тієї самої ділянки.
Ризик був колосальним. Почалося будівництво. Це були місяці неймовірної праці. Анна працювала на двох роботах – вдень за прилавком, вночі на будмайданчику. Вона встигала все – контролювати робітників, закуповувати обладнання, проводити дегустації своїх виробів для потенційних постачальників. Вона схудла, під очима з'явилися темні кола. Але в очах горів вогонь, якого ніхто врожаю не бачив. Одного разу Олег помітив, що вона засинає прямо біля каси. «Що, нічні гулянки, принцесо?» – знущався він. «Або, може, вже підробляєш десь? Але хто візьме таку?» Анна не відповіла. Вона дивилася крізь нього, наче він був лише тінню на шляху до її мрії. Її байдужість дратувала Олега ще більше. Він почав підозрювати, що щось відбувається. Він чув чутки про якусь таємничу будівлю в центрі, про новий супермаркет преміум-класу, який відкривався під брендом «Душа хліба». Назва була простою, але вона приковувала увагу. За тиждень до відкриття свого проекту Анна пішла з врожаю. Вона підійшла до Олега, який розглядав якісь бумажки з акціями, і спокійно сказала: «Я звільняюся». Олег вибухнув сміхом. «Куди ти підеш? На інший прилавок? А може, в жебраки?» «Ні», – усміхнулася Анна, – «я йду додому, а потім на роботу, до себе». Вона повернулася і вийшла, не дивлячись ні на кого. Її постава була прямою, а крок впевненим. Це був не крок переможця ще, але це був крок вільної людини. Настало урочисте відкриття «Душі хліба». Це був не просто супермаркет, це був храм їжі. Просторий, з високими стелями, цегляними стінами, що нагадували старовинні пекарні, і ароматом, від якого перехоплювало подих. Запах свіжого хліба, ванілі, кориці, спечених фруктів. У центрі залу працювала справжня цегляна піч, де пекарі в білих фартухах випікали хліб на очах у відвідувачів. Тут було все – від екологічних овочів до дорогих сирів, але головним героєм був хліб. Хліб за рецептами прадіда Анни. На відкриття зібралася вся місцева еліта – журналісти, кухарі з найкращих ресторанів. Анна у елегантному, але простому кремовому костюмі з медальйоном на грудях приймала поздоровлення. Вона була спокійна і посміхалася. Її мати, вдягнена в нову сукню зі щасливими сльозами на очах, стояла поруч. Вони дочекалися свого дня. І ось коли музика стихла і Анна збиралася виголосити першу промову, двері розчинилися, і в залу увійшов він.
Але те, що він побачив, збило його з пантелику. Краса, розмах, якість і цей аромат. Він був настільки приголомшливим, що на мить перехопило дихання. А потім його погляд впав на голову цього всього, на жінку в кремовому костюмі, яка стояла в центрі залу, немов королева на власному коронації. Це була Анна. Він не повірив своїм очам. Ні, це не може бути вона, це якась схожа, можливо, сестра. Але він підійшов ближче і побачив ті самі карі очі, що колись дивилися на нього з покорою, а тепер спокійно й холодно зустріли його погляд. І той старий медальйон на її грудях. «Анно», – вимовив він, і його голос пролунав сипко, немов у старого діда. У залі настала тиша. Усі почули це ім'я. Усі побачили, як блідне пихатий чоловік у дешевому, дорогому костюмі. «Олеже, Марія Степанівно, я радий вас бачити», – спокійно сказала Анна. Її голос лунав по всьому залу, впевнено і сильно. «Заходьте, ознайомтеся з асортиментом. Особливо рекомендую хліб «Спадщина». Це рецепт мого прадіда Макарія Малярчука. Ви, мабуть, чули таке прізвище?» Марія Степанівна відкрила рота. Малярчук! Це була легенда міста. Це ім'я було вписано в історію. А вона знущалася з онуки цієї легенди. Ти що тут робиш?» – прошипів Олег, втрачаючи самовладання. «Я вдома, Олеже», – усміхнулася Анна. «Це мій супермаркет, мій сімейний бізнес, який я відродила. А ось це, – вона показала рукою на піч, – це не просто прилавок, це серце цього місця. Ти казав, що я ніколи не піднімусь вище прилавка. Ти був правий. Я піднялася настільки високо, що створила свій власний». Кров відлило від обличчя Олега. Він почувався оголеним, прибутувким, смішним. Він бачив, як на нього дивляться відомі люди, і в їхніх поглядах читав зневагу і глузування. Він, який мріяв про статус, втратив його в одну мить. Він, який одержимо шпурляв гроші, стояв перед дівчиною, яка створила щось справжнє, щось вічне. Ти нас обдурила, прикидалася бідною!» – викрикнув він, намагаючись знайти відповідь. «Я не прикидалася, Олеже. Я була бідною. Але бідність – це не вирок, це випробування. Одні люди, як ти, стають через нього жорстокими та пихатими, а інші, як я, сильними. Я не обдурила вас. Ви самі обдурили себе, думаючи, що вартість людини вимірюється її зарплатнею».
Вона зробила крок уперед. Тепер вона говорила не лише з Олегом, а з усіма присутніми. «Моя мати шила сукні для ваших дружин, Олеже, а ви мене принижували. Я годувала вас свіжим хлібом з врожаю, а ви сміялися наді мною. Сьогодні я пропоную вам інший хліб. Хліб, випечений з гідності, праці та віри. Він коштує дорожче, але він того вартий». Олег не витримав. Він рвонувся до виходу, штовхнувши по дорозі стіл з дегустацією олив. Марія Степанівна, червона від сорому, попрямувала за ним, бормочучи вибачення. А в залі розляглись оплески. Це були не просто оплески успішному бізнесу, це були оплески мужності, упертості та віри у справедливість. Анна повернулася до гостей, але перед промовою знайшла погляд своєї матері. Вони обмінялися усмішками, в яких були і сльози, і біль, і тріумф. Справжній тріумф, випечений у печі життєвих випробувань і приправлений сіллю страждань. «Дякую усім, що прийшли», – почала вона. «Душа хліба – це не про мене, це про кожного, хто вірить, що мрії збуваються. Це про нашу історію, про нашу землю, про наші традиції. Справжня розкіш не в ціні товару, а в його якості, в чесності, в душі». Аромат свіжого хліба заповнив собою все, витіснивши навіть пам'ять про гіркоту минулих років. Анна зрозуміла, що найсолодшою помстою є не знищення ворога, а повноцінне, щасливе життя. І тепер вона жила саме так. Підтримайте український контент. Якщо ця історія про силу духу, гідність та перемогу добра зачепила ваші серця, поставте лайк та підпишіться на наш канал. Разом ми зробимо українське слово сильнішим. Дякуємо, що ви з нами.